Миру і добра бажаю всім, хто того прагне. Хлопці, сьогодні в мене така штука, треба зробити, скажімо так, буржуйку, не буржуйку, печку, не печку. Ну, щось потрібно зробити для того, щоб парафінова е- свічечка гріла це все діло і можна було грітися. Зима наближається, що буде попереду, ніхто не знає. Тому в мене є в планах те, що захімічити, я вже почав ось, як ви бачите, хімічити. І така в мене назріла ідея, мені треба гнути залізо, гнути його там, де можливості немає. Тому я зробив листогіб чи листогиб. І от зараз мені треба оце гнути. Я його зробив за десять хвилин. Як, власне, я її зробив, я вам зараз покажу. Під рукою у мене був шлагбаум, такий нікому не потрібний. Я до нього прикрутив отаку реючку. Під низ, під реючку я завів один оборот провода. Тобто реючка лежить просто на проводі. Можна щось підкласти, як вам буде завгодно. І точно так само з цієї сторони. Далі все дуже просто. Беремо лист, заводимо його сюди. З цієї сторони рівняємо гарненько, щоб виступало однаково. Від цього залежить перпендикулярність нашої труби. І загинаємо. Просовуємо ще трошки, щоб було рівно. Можна лінії понаводити, кому з оком не видно. Ну, одною рукою не, неудобно, звичайно. І отак починаємо загинати. Держиться доволі непогано все. І отак ми це все діло загинаємо. В ітогі, коли ми закінчимо, у нас вийде труба. Це зараз напівтруба виходить. Ось така в мене вийшла. Ну, я її буду скріплювати саморізами, тому що це експериментальний варіант. Замка гнути не буду, тому я на замок не розраховував. Я розраховую під консерву, а консерва у мене діаметром сто міліметрів. Свічка буде зроблена із консерви. Тому отакий трубогіб. Надію, що комусь він стане у пригоді. А я буду гнути далі, бо одною рукою працювати і знімати неудобно. Якщо пічку зроблю і вона буде добра, то я обов'язково вам її покажу.